Як взагалі починався твій футбольний шлях, зацікавлення цим видом спорту?
Ой, так дуже навіть не скажу. З дитинства взагалі в мене тато грав раніше щось там. Ну, це ще було С С С Р, там, типу. Потім брат мене старший також був і в «Металісті», і, ну, був в «Металісті» в, в У Ф К, потім перейшов в «Металіст» основний, поїхав з основною командою на збори. Потім медогляд він не пройшов, тому що там щось виявили в нього серцем, тобто, типу такого. Але він мене, батьки мене якби наставляли, щоб я не йшов у футбол. Але воно якось в мене взялося, якось пішло. І з дитинства самого почав, ну, пройшов великий шлях, звісно, до Звягеля. Багато команд було, багато різних моментів, типу психологічного. Я не знав, чи потрібен мені футбол, чи не потрібен, але серце завжди підказувало, що треба йти вперед, не зупинятися.
А ти сам звідки? Ну, з...
З Нетішина, Хмельницька область.
Але от з малку на яких позиціях грав?
Був лівий нападаючий. Їхав в У Ф К Карпати як лівий нападаючий, але тренер побачив, що непоганий захисник з мене вийде лівий. І від, відтоді, від чотирнадцятого року, якби лівий захисник.
В У Ф К ти був, але, по-моєму, сезон, наскільки я бачив, так?
Два сезони.
Два сезони. Чому не продовжив там?
Ну, так склалися обставини, не підійшов, напевно, тренерам, їхньому погляду ігри. Можливо, так, я не знаю.
Ну, в тебе такий досить солідний аматорський бекграунд, як я бачив. Хмельниччина, Рівненщина. Е- не, не такий, знаєш, шаблонний, як там в когось Ю сімнадцять, там команда професійна, Ю дев'ятнадцять.
Ну, да.
Е, що можеш про цей досвід сказати? Чи якось він тебе загартував, чи, можливо, що ти з цього всього отримав найбільше?
Ну, я думаю, що отримав бійцівські якості якісь, тому що з вісімнадцяти років, там сімнадцяти-вісімнадцяти років зразу перейти до такого аматорського великого футболу, типу, там, де мужики такі вже досвідчені і сильні, і ти, ну, потрібно, спочатку було важко, звісно, це все переварити навіть в собі, пере, перепригнути себе і зрозуміти, що ти вже не дитина, що ти маєш з мужиками якось боротися і грати, і не боятися. І якось з часом якось так пройшло, що я переплюнув своє я і сказав, що я буду грати з мужиками, якщо треба, буду грати.
А як взагалі з'явився варіант зі Звягелем, як хлопця з Хмельниччини, який грав на Рівненщину, занесло на Житомирщину?
Ну, це дуже цікава історія. Це було е, По-моєму. Я був взагалі в Києві, а Влад Бандуровський, який був в Звягелі, тоді ще на аматори вони грали. Ми з ним дуже в хороших відносинах. Ми якось зустрілися з ним в Києві, і він каже, що ти не граєш в футбол до мене. Я сказав, що ну якось так, трошки там, трошки там і граю, то на область, то те. Він каже, то давай я тебе попрошу, попрошу в тренера Скидана, щоб приїхав на перегляд, там, приїдеш, попробуєш, підійдеш, не підійдеш. Я кажу, ну давай, можна, в принципі. І це, виходить, було якраз, ми мали, ми мали зібратися, а ми зібралися перед Новим роком дві тисячі двадцять другого року, і в дві тисячі двадцять другому почалась війна, і ми вже потім не зібралися. Я вже також зрозумів, що вже все, вже нічого не буде. І потім тренер набрав нам десь в травні, сказав, що хлопці, збираємося, будемо грати турнір, будемо заявлятися. І так от мене взяли в команду.
Чи міг тоді подумати, що якийсь там рік-півтора і будеш боротися за перемогу в другій лізі, професійній вже?
Я би міг повірити, але думав, що це буде не Звягелем. Ну, тобто я ще не знав, чи Звягель буде в другій лізі, бо ми починали з аматорів, якби мали починати. І потім якось це все дуже швидко все закрутилося, і все, і ми вже, вже на половині нашої дороги.
Ну, напевно, вже точно не, не шкодуєш, так як я казав, хлопець з Хмельниччини, що його занесло на Житомирщину.
Та, звісно, не шкодую, є куди рости, є, ну, всі умови для того, щоб розвиватися, щоб ставати кращим. Е, якщо якась е, морально ти якось подавлений, то є товариші, дуже багато хлопців класних, з ними можна поговорити про все. І вони мотивують, і ну, дуже я задоволений на всі сто.
Е, пам'ятаєш е, наш перший професійний матч Васт Звягель, де, ну, таке враження було, що і нічия сприймалася майже як перемога.
Да, на виїзді.
Е, що ти можеш згадати з тих емоцій того матчу?
Ну, тоді було якби така ейфорія, перші підготовка до матчу, це була така якась на, на, напряжена, напряжена ситуація. Е, але потім вийшли на поле, перші там десять-п'ятнадцять хвилин і все. І далі ти якби не відчуваєш того, що ти граєш там в якійсь другій лізі, там просто ти граєш. А потім, коли закінчився матч, то, звісно, були емоції, класний футбол, показали хлопці і ми, і вони. І я думаю, що багато команд зразу помітили, що без Звягель не аутсайдери, що будуть йти боротися. І так.
Ну, звісно, не, не можемо ми не згадати наступний матч, який завершився нашою першою перемогою в історії професійної Звягеля з Кременем два. А якраз ти став автором першого голу в професійній історії Звягеля. Чи можеш той момент пригадати?
Так я, так як вже казав на інтерв'ю, що тоді, тоді це було така якась, не знаю, як сон якийсь. Ну, то я буду від тих слів відштовхуватись, тому що просто, не знаю, летіла та передача, я просто прийняв рішення вдарити і, і так вийшло, що забив.
Які були, які були емоції вже після того голу і після тої перемоги?
Ну, класні, все, ну, ну, звісно, класно, коли забиваєш і такий гол. Приємно і мені, і, думаю, і батькам було дуже приємно, і всім друзям, всі дивилися, всі хвалили. Але це таке, це ще буде багато голів, треба просто прагнути.
Що сталося далі? Чому у нас тільки матчів перестав забивати? <laughs>
Чого перестав забивати? Ну, не знаю, ну, все ж буває. Віддавав там асисти, віддавав. Головне не пропускати, забивати будуть нападаючі.
Е, ну, але все-таки ще один надважливий гол в тебе був в матчі проти Бузової Ниви в Бучі. До речі, символічно ще місто Буча і грали. Е, які були тоді емоції в тебе? Адже ми грали з командою, яка там набагато очок випереджала всіх інших.
Ну, дуже хотілося забити їм гол. Я думаю, що кожному з нас, з гравців, е, також тренерський штаб дуже нас підтримував, дуже бадьорив нас, е, що ми маємо, ми можемо це зробити, і ми, не знаю, бігли туди. І так вийшло, що м'яч полетів мені в ногу, і я підставив її, і получився гол.
Ну, після того матчу десь в команди з'явилася така, от, там, там ми дійсно, може, поборемося за ту першу лігу, е, за другу сходинку. Ну, там зрозуміло, що тут вже Бузову було не догнати, але шанси були, причому були хороші.
Та я думаю, так, звісно, всі хлопці завжди говорили, що ми, ну, після першої гри з Вастом всі, думаю, зрозуміли, що ми можемо, ну, особливо команда наша зрозуміла, що ми можемо боротися, що все в наших руках. І тоді, коли поїхали вже з Хустом і там зіграли в нічию, то тоді вже трошечки так зрозуміли, що, ну, якщо Чайку вже не обіграємо, то вже взагалі не вийдемо.
Що, на твою думку, не вистачило для оцього другого місця, для медалей чемпіонату?
Я не знаю, можливо, трохи більше якогось характеру такого, щоб, ну, коли забиваємо, щоб, щоб коли ми забили, щоб зразу не падали духом і не пропускали голи одразу. Бо це у нас було зачасту, що ми забиваємо і пропускаємо, і потрібно знов забивати.
Але я думаю, що ну, це все було емоційно, треба бути на, якби настановленим на це. Зараз я думаю, що команда дуже така. Є люди, які скажуть: хлопці, зупиніться, давайте спокійно починаємо ігру, і не буде такого хаосу, як було.
Ну от, е- що тобі більше по душі от в стилі гри на твоїй позиції? Зараз футбол все еволюціонує, позиці... ну, росте, розвивається, прогресує. Зараз вже, вже там незрозуміло, чи, чи це там лівий захисник, чи це там вже зараз вінгбеки. Вони забивають голи. Тобі е, що по, по твоїй, по твоїй позиції важливіше відзахищатися, чи все-таки ще допомогти команді позабивати?
Ну, одне з основних – це, звісно, захистити свій фланг від нападу, відібрати м'яч чисто. І в другий момент – це підключатися, звісно, в атаку, віддавати якісь асисти, тому що коли ти більше працюєш з м'ячом, то якби і люди тебе помічають, і даєш користь команді, і якось і весело таке відчуття, що ти реально приносиш якісь, якусь свою роботу, якийсь свій вклад в перемогу взагалі всього сезону. Тобто, а якщо просто там відібрав, віддав і все, не, не участвуєш, ну це для мене так, то якось відчуваєш себе якось не, не повністю в команді.
Є в тебе з е, діючих е, футболістів, можливо, не з діючих, можливо, які завершили і, ну, по твоїй позиції якийсь приклад, ідеал?
Миколенко.
Миколенко.
Віталій Миколенко. Подобається мені, вчора дивився його ігру з Евертоном, чуть не забив гол.
Як вважаєш, виріс він вже для того, щоб перейти ще в більш солідний клуб?
Ну, він, він дуже сильно підріс в футболі. Тобто по ньому видно, що він вже впевнено йде, він вже впевнено грає. І я думаю, що так, звісно, звісно.
Ну, в тебе цього сезону, якщо минулого сезону там, ну, досить таки мало в тебе альтернативи було на позиції, то цього сезону на твоїх позиціях і в захисті суттєво додалося конкурентів, досвідчених хлопців. Наскільки тобі допомагає ця конкуренція рости як молодому футболісту?
Коли я був менший, я думав, що конкуренція, коли приходить людина в команду на твою позицію, якось трошки було не по собі. Думаю, думаєш, не будеш грати в складі основному. А зараз, коли отак все помінялося, я з, з конкурентами своїми дуже в гарних відносинах, тобто старшими, і вчусь багато, дивлюсь і слухаю поради, і стараюсь якось, стараюсь якось прислуховуватися до цього, до їхніх слів.
І працюю, працюю над собою, дивлюсь над своїми помилками. Те, що тренер дає якісь хвилини часу, я стараюсь на максимум їх використовувати. І далі все буде.
Ну, взагалі, от цього сезону е, приєдналися до команди такі своєрідні, можна сказати, зубри українського футболу. Там Андрій Несторов, який пограв там в прем'єр-лізі, е, дуже багато матчів там за сотку. Е, Антон Яшков, ті два лідери, які роль капітана виконували в першій половині сезону. Наскільки вони допомагають команді, чи, чи підказують, розказують свій досвід?
Ну да, від них, від них багато чого залежить, як і в перериві між матчами, так і до матчу, так і після матчу, на тренуваннях. Всі поважають капітана, віце-капітана, так як вони і старші, і досвідченіші, то просто закатуємо рукава і робимо те, що говорить тренер, і, а вони курірують нами також.
Назар, ну перше захотілося, хотілося б запитати, ми з тобою в лютому говорили на інтерв'ю, правда, ми про, проектували на дев'ятнадцяте травня, ну в кінець сезону у нас восьме червня. Які, які емоції сьогодні?
Я ж казав, що не можна. Я вам скажу, що емоції дуже позитивні. Ми цього хотіли цілий сезон, ми цього старались, бували моменти, які в нас не вийшли. І поразки були такі, ну, нічия, це як поразка була для нас. Ми хотіли вийти з першого місця, трошечки з очками не дотягнули. І зараз хлопці показали, ну, ми показали дуже хорошу ігру. Все, як ми планували перед грою, все, все так і збулося. І медалі повісили, і вийшли в першу лігу, тому думаю, що всі задоволені максимально.
Хотів би ще запитати про весняну частину чемпіонату. Тобі довелося, минулого сезону в тебе був фланг. Цього сезону тобі довелося не тільки там на фланзі, якщо що, працювати, а й е, підміняти наших зубрів в центрі захисту. Е, і як тобі воно важко було і чи, на твою думку, вдалося справитися?
Ну, мені е, тренера довірили цю позицію ще на зборах. Я вийшов, зіграв непогано. Е, Сергій Шищенко мені дав цю позицію, ну, повірив в мене, сказав, що ти можеш, бачу твої дані. І так поступово почав переключатися якось на лівого центрального захисника.
Ну і хотілося б згадати наш, ну, мій особисто улюблений момент сезону, дев'яносто п'ята хвилина, Львів і твоя бічіклета, удар через себе, може навіть і гол сезону взагалі в всій другій лізі. Як ти тоді, як ти, як ти там опинився, як ти пробив, е, і які були емоції тоді?
Там опинився. Ну, емоції були, звісно, дуже хороші, тому що це останні секунди матчу. Я дуже хотів забити всю ігру. До того ж, в мене було багато моментів у всіх іграх. Я в всіх іграх там буквально там сантиметр не доставав до м'яча, то пролітав, то ще щось. І на ігру з Рухом тренер, тренера мені казали всю, всю ігру йти в штрафну. В штрафну, і там навіть даже на відео було чути, як тренер кричить: "Назар, йди". А я пішов, але став як трошечки в недодачу.
І полетів рикошет, і я просто прийняв таке рішення. Думаю, щоб красиво було, і забив.
Ну, ну не відпрацьовував е, такі елементи.
Ну, не сильно, ну інколи буває таке ж.
Ну що, Звягель forever?
Також вболівальникам хочу сказати, підписуйтесь на Instagram та YouTube канал Звягель. Вірте в перемогу. Україна сильна, Україна незалежна і слава Україні!
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.